А чим крута ваша студрада?
Ну, так як я очолювала навіть наше студентське самоврядування 2,5 роки поспіль. Наша місія, саме основна, це, звичайно ж, було захищати права і інтереси наших студентів. Студентської ради є також свій бюджет, так, і по закону України, закон України про вищу освіту, стаття 40, так, про студентське самоврядування, звичайно. Там
Ну-ну. І що він говорить?
згідно якої вказано, що від основної діяльності університету не менше як 0,5% надходить до студентського самоврядування. І завдяки цим коштам, до речі, ми проводили такі ж, як і культурно-освітні поїздки, наприклад, так, там десь 50% знижки для студентів, наприклад, ми відшкодовували іншу суму. Далі там ті, хто, наприклад, перемагали на якихось олімпіадах або їздили за кордон на якісь конкурси, так, наукові і так далі, ми їм відшкодовували або оплачували за них. І ще, крім цього, заохочення для студентів і для викладачів, і взагалі для аспірантів є така чудова можливість відпочивати в СМТ «Затока». У нас і так, там навіть є база академії зі знижкою 85%.
Безкоштовно? Чи зі знижками?
85%, так.
Студенти і викладачі можуть?
Студенти і викладачі можуть 7 днів відпочивати буквально там за копійки в чудових умовах. Так що літом приїжджайте.
Крутяк.
Да.
Значить, а тепер звертаюся до всіх студрад України. Бачите, юристи кажуть, що ви маєте право законне отримати мінімум 0,5% від діяльності університету на студентське самоврядування. Використовуйте ці гроші, вибивайте їх, якщо вам їх не дають.
І ось ми прийшли ще до однієї локації, це до поліграфу. В народі, як то кажуть, детектор брехні.
Тобто тут реально проходить навчання?
Звісно, і саме студенти факультету прокуратури і слідства обов'язково необхідно, щоб вони проходили тут своє навчання.
Прикольно, стільки приколдесиків.
То зараз дізнаємося всю правду?
А ну давай, хто кого перевіряє? На чочі?
Давай, давай.
А, три рази не можна ножиці. Ладно, ти мене перевіряєш.
Можна.
Лера, ти моєї смерті бажаєш, чи що? Я вже тут зараз відкинусь з переляку.
Олександре, чи правда те, що замість Діда Мороза та Миколая подарунки під ялинку мені клали ви?
Ні.
Показники збільшились, тобто, бачите, і гальво, і кардіо, тобто серцебиття, все інше.
Це брехня. Чи правда, що сьогодні зранку ти з'їв мій круасан?
Ні.
Правда.
Бо я його з'їв позавчора.
Чи правда, що ти навмисно дивився мої повідомлення на телефоні?
Ні.
Це брехня? Я не дивився.
Ти не маєш права навіть пальцем трогати там щось.
Ні, якщо вони мені десь. Я ніколи не вскривався.
Показники видають вас.
Це по зеленому, я думала, по червоному.
Може, коли ти маленька була, я не знаю.
Да, да.
Ну, це була випадковість. Отвічаю.
Брехуньки?
Так. Ну, просто от показники падають, і тут, бачите, які, тут навіть його можна.
Ми з мамою домовились цього не робити.
Вон, бачите, воно навіть вийшло за кордони вже.
Ні, тихо, я відповідаю. Після того ми з мамою домовились більше такого не робити.
Це можна вилучити, так.
А, так і було. Не бреше ця штука. Ти.
Колись один раз було, каюсь. Чому ми поїхали шукати університет, а потрапили на детектор брехні?
Карін, а юридична освіта – це більше теорія чиста, чи ще є якась практика?
У нас от наші студенти з першого курсу починаючи мають таку чудову просто можливість свої знання застосовувати на практиці в юридичній клініці. Отже, це те місце, де людина, яка приходить, може отримати безоплатно так юридичну допомогу. І вже навіть від студентів першого курсу. Так, так.
А, тобто ти студентом першого курсу можеш вже практикуватися ось так?
Уже так, проходити як практику в юридичній клініці.
А це десь записується, ну, там, не знаю, в стаж?
Да, воно починається записувати навіть у вже трудову книжку. Тобто ти не приходиш уже в наступне місце роботи як нульовий, так, а вже з певним досвідом.
А з якого курсу студенти можуть вже практикуватися в профільних там юрфірмах?
Після третього курсу студенти вже практикуються в різноманітних юридичних фірмах, організаціях, об'єднаннях і не тільки юридичних, але взагалі навіть державних установах.
І цим займається університет?
Звичайно.
А працевлаштування тільки в Одесі чи ще десь по Україні можна?
Ні, звичайно ж, і по цілій Україні, так як в нас є філіали в інших областях, це Київ, Черкаси, Чернівці, Івано-Франківськ, Кривий Ріг, Миколаїв, так і Київ головне, то, звичайно ж, ми можемо бути працевлаштовані і в тих областях, взагалі по Україні.